Всім доброго здоров'я, слава Україні, героям слава. Ну що, друзі, підписники, настав час оранки. Як завжди, з нами наш Ісечка, 18 кінських сил і плуг типу BOMET 2х25. Що хотів би сказати? Даний плуг є, звичайно, не оригінал, це є копія. Причому копія така, що бажає кращого, але нічого, справляється. Тракторець його тягне спокійно, хто думає купляти, чи потягне його тракторець, чи не потягне. На двох мостах тягне тракторець його спокійно. 18 кінських сил, повторюю ще раз, тягне без проблем. Тягнемо його на четвертій повишенні, перша передача. Так, глибину зараз виставляємо під картоплю сантиметрів 20-25. Більше, я думаю, нам не потрібно. Що хотів би сказати ще пару слів, що тут ми обробляли город, як хто пам'ятає, дивився мій канал, ми обробляли гербіцидом. Дуже хороший результат. Спалило практично весь город, як бачимо, от просто, просто чистий городець. Зараз буде дуже класно, приємно і легенько орати. Тому так, все. Що ще хотів сказати декілька слів, що тут є автоматика горизонту. До речі, дуже, дуже, дуже добре, коли їдеш і потрібно підрегулювати, не потрібно вставати, зупинятися з трактора. Легесенько собі на пульті раз-раз підрівняв, плужок собі став, як йому потрібно, і пішов. Це є дуже корисна штука. Допомагає в роботі. Що ще? Плуг вже в мене який? Це третій рік? Так, третій рік. Наорав ним, не знаю, десь приблизно десь 3 гектари, може тут більше, ну, цього року. Справляється дуже класно. Що ще хотів сказати, поміняв резину. Купляв резину БКТ. Не знаю, зараз будемо перевіряти. Я, в принципі, пробую її вже на оранці. Справляється так супер. Ну, зараз хочу попробувати. У нас трошки вже пройшли дощі, чуть підвохло. Я думаю, що зараз буде дуже класно, бо на попередньому городі, там, де ми засівали, то було дуже сухо.
І тракторець виривав просто брили, такої, ну, такі <laughs> брилеги, що брилеги, але справився, стягнув, не пробуксовував нічого, все класно. Так що резина рекомендую на високому протекторі. Хороша досить резина, тягне, не пробуксовує нічого, все дуже класно. Але брати на високому протекторі. На низькому не знаю, як вона себе поведе. Ну, так, що таке. Витрати топлива не знаю, які, ніколи не заміряв. <laughs> Ну, якщо брати попередній городець, то вийшло, там я засівав, скільки, 15 сотих, оранка, фрезування, бо мусив фрезувати, бо була дуже сильна груда, брили, мусив їх перебити. Підготовка під посів, вирівняння площі культиватором на мілині і затягування райборонками посівної. То вийшло всього-навсього 5 літрів. Тому, кому цікаво, рахуйте, не знаю. От в мене такий виходить розхід. Так що, так. Багато говорити сьогодні не будемо, бо багато є роботи. Трошки у нас <laughs> і тепло, і холодно. Вітерець такий, що просто голову зносить. Тому за якість звуку вибачайте, як є. А ми зараз, тут є, не знаю, 25, по-моєму, сотих. Так, 25 сотих тут є. Зараз оремо в розгін, бо межа, виходить, зараз дуже висока. Нам потрібно відкинути на межі, щоб вирівняти городець. Тому так, приступаємо до роботи. Поїхали.
Так, ну що, оранка в нас. Цього року дощі падали і все, але брили все одно, не хватає вологи. Ну, надіємося, за зиму це все перепалить, все буде чудово.
А так результатом більш задоволений. Трошки попрацювали. Тракторець теж попрацював сьогодні на славу. Поїхав ще на один городець такий 5 сотих. І на сьогодні все. По розходу. Розходу, бачу, взяло на 25 сотих десь близько 5 літрів. Трошки важко йому було, але нічого. Як то кажуть, сьогодні завтра буде легша робота, так що одне друге перекриє. Там в мене на городі вийшло, собі підгадав, 10 сотих було. То на 10 сотих в мене вийшов розхід. На 10 сотих вийшов розхід близько, я казав вже 5 літрів. Це була оранка, поверхневе фрезування і культивація зрівняти і засіяти. Тут же ж є 25 сотих, відповідно взяв 5 літрів. Ну, трошки-трошки взяв. Нічого не поробиш, ну, мусимо так працювати. Соляра зараз дорожчає. Тому з кожним роком все важче і важче стає утримувати городи. Ну, надіюся, може щось зміниться в цій країні. Надіємося. А якщо не зміниться, ну, тоді прийдеться залишати тільки город для себе, для посадки картоплі. Ну і все. Бо зараз склалася ще така ситуація, що практично навіть нікому вже обробляти ті городи. Багато людей повиїжджало, городи пустують, чоловіків теж мало що є вже. Особливо говорю про трактористів, що немає кому вже обробляти, тому ситуація дуже-дуже важка в Україні, але надіємося, що наші Збройні сили таки дотиснуть нашого ворога і все буде добре, все буде Україна. Все. Слава Україні, героям слава. Поїхали на другий город. Так, ну що, друзі, приїхали ми на другий город. Забув увімкнути камеру, коли почав орати. Що хотів сказати? Добре, що подивився. <laughs> Цей город орати набагато-набагато легше. Набагато легше. Чому? Я його орав осінню минулого року, і навесні я його Посіяв. Я був посіяв. Ячмінь? Так. Ячмінь, і перед посівом я його дуже гарно сфрезував. Тому город получився взагалі як грядочка. Ориться просто, просто, просто супер. Легесенько. Трактор навіть не відчуває нагрузки. Тому не лінуйтесь, не лінуйтесь, ліпше пройдіться лишній раз, чи фрезою, чи культиватором, заглибіть, зарихліть. На слідуючий раз оранки вам буде легше просто. Той город, він трошки в мене був такий підзапущений, можна сказати. Вже цього року вже менш більш виробився, але ще треба ще з ним попрацювати. Ну, думаю, ще рік-два він також виробиться, буде такий самий, як цей. Цей город вироблений, я вже його маю дуже давно. Займаюся ним теж дуже давно. Тут є 20 сотих. Так само, що хотів сказати, до речі, за бурян. Як бачили, мій оприскувач саморобний дуже гарно справився. Дуже гарно справився. Немає взагалі ніде. Все чорне, вигоріло, сплошна солома. Було зелений гай, луг. Бачили на моїх відео. Хто кому цікаво на оприскувач, перейдіть, подивіться, там все є. Тому, хто хоче, зробіть, рекомендую. Оприскувач дуже гарна штучка. Що замітив, що було, хочу показати вам. Ось коли я їхав оприскувачем, не подивився, і в мене не спрацювало було одне крило. Я не додивився. І ось <laughs> як воно працювало, але просто було забиті форсунки. І ось такий результат вийшов. Тут, як бачимо, все сіре класно спалило, а тут, де були забиті форсунки, поки я додивився, не глянув вчасно. Така от вийшла ерунда. Але нічого, теж трошки спалило. Я би не сказав, що аж так сильно заросло. Воно попало все одно. Щось попало. Але потрібно за цим дивитися уважно. Хоч і були фільтра, але десь попалося якесь сміття. Ну, це не без того. Ось так оре. Як бачимо, немає сильної груди. Класно, класно, дуже класно виходить. Десь не десь є, звичайно, отак як там під садочком, ну там трошки вогкіше, ну там так, там трошки є більше груда. А так то дуже класно оре. Тому так, їдемо далі, оремо. Тут глибоко не орю, бо буде так само, тут буду сіяти на слідчу весну ячмінь.
Для курей, для кіз. Тому тут смислу глибоко немає орати. Там мусив орати глибше, тут я знаю, ну, ось так як взяти на руку. Ну, сантиметрів. Давайте зміряємо. Всі міряють, міряють, може я зміряю. <laughs> Хоча говорю ще раз, повторюю, це я говорю під посів. Під посів, не під картоплю. Під картоплю я орав, то плуги залазили ціліком. Ну, в принципі, тут так само плуг. Як бачимо, плуг загнаний практично цілком. Чуть-чуть піднято. Коли орав на картоплю, то був рівно. Тобто ще зараз міряємо. Ну, практично, от, як бачимо, практично 10 см підняв догори. Там було рівно. Тому так, зміряємо. Тут добре буде міряти нам. Як там міряють, бачу в Ютубі наші мірщики-замірщики. Одною рукою не дуже комфортно, але стараюсь показати. 20, ну, 20, 22 сантиметри, грубо кажучи, є. Повторюю ще раз, це є під посів, не під картоплю. Під картоплю додаємо ще, як тут ми бачили, мінус 10, точніше, зараз піднято на 10 см, там було заглиблено на цілий корпус. Відповідно, було десь, ну, тридцятка була вкрита. Малюк справився, тільки було йому трошки важко. 30 см це є трошки глибоко, але все добре, все справився. Тому рекомендую всім його для придбання. Кому хто захоче придбати такого тракторця. Дуже, дуже класний тракторець. Тому купляйте, не пожалієте. Свою роботу він виконує на всі 100. Як бачимо, пробіг в ньому 1213 мотогодин. Працює все добре. Кажу, дякую. Ну, проблем з ним немає зовсім.
Принаймні у мене. Вчасно головне міняти мастила, фільтра, і він працює, як ти кажеш, на всі свої вкладені гроші. Тому так, ми їдемо далі орати. Так, ми їдемо далі зараз орати. Плужка я, напевно, більше піднімати не буду. 22 достатньо для посівки. Навіть забагато, для посівки і 18 хватає. Але вже переоримо, будемо мати на слідуючий рік легше. Тому так, я орати, ви відпочивайте, переглядайте, ставте лайк, кому подобається, коментуйте, звичайно, бо пишуть мені все в приватні повідомлення, а коментарі під відео мало хто пише. Тому старайтеся, якщо хочете щось писати, обговорювати, то пишіть мені краще в коментарі під відео, а не в приватні. Я, звичайно, ціную ваші всі коментарі, але YouTube — це така штука, що потрібно писати, щоб відео набрало більше переглядів внизу під коментарями, під відео, а не в особисті. Тому просив би прохання всіх, щоб коментували. Чим більше коментарів, чим більша вірогідність того, що відео попаде в рекомендації. Повторююсь, я не заробляю ні на рекламі, ні на чому. Це є просто мій канал для того, щоб висвітлити от свого часу, коли я його хотів придбати. Передивлявся дуже багато відеоплощадок, такі як, ну, не буду коментувати які. І дуже мені не подобалося, що усі практично площадки тільки хейтили японців. Вони не рекомендували їх. В свій час хейтили, що немає до них ні запчастин, вони ламаються, поламаються, то все, це вже гріб, висока ціна, немає ні обслуги, нічого там на них немає. Тому я вирішив придбати саме японця і показати всім, що японець — це є сила. У мене він вже третій рік, повторюсь ще раз, я нічого не міняв. Взагалі нічого, крім масла, фільтрів. Все, тракторець працює. Є куча знайомих, які купили собі китайську техніку. Ну, не хочу наговарювати, ну, <laughs> техніка китайська ламається, вона є сира. Сира, вони цей час бавляться, щось крутять, мутять, доробляють, щось підробляють. Ну, постійно якась забава. Цей час, ну, так як радянські колись трактористи, як така, руки в мазуті і працюють. Тут собі відпочиваєш. Ну, раптом, ну, в пилюці, в болоті, то це, ну, не рахується.
Тому так, цей канал, повторюю ще раз, не для реклами. Мені нема смислу когось чи хвалити, чи купляв все за свій рахунок. Не так, як інші блогерам, що все їм понадають, вони там, о, класна сівалка, класний цей, класний той. У мене такого немає. Все придбав за свій рахунок. Спеціально розказую, показую, що є, як є. Плуг, хто буде купляти, дивіться уважніше, бо це ще варіант попався такий менш більше. Продаються з тоншими рамами, то взагалі не рекомендую брати їх, якщо цей, він сирий, його треба було доробити, щоб він нормально працював. То ті, то я собі <laughs> навіть не можу представити, там попросту його, напевно, вигне, порве, поламає і на тім кінець. Просто, ну, даремно витрачені гроші. Тому не раджу купляти. Ліпше пошукайте беушний десь, якщо можете десь знайти, якщо не маєте грошей. Або краще купіть оригінального бомета. Звичайно, що його зараз важко десь купити, але, ну, хто шукає, той знайде. Тому так, не рекомендую його. Хіба, ну, як заміну, так. Ну, от я на ньому працюю без проблем. Ну, як без проблем? Проблеми є, бо в цей час потрібно щось доробляти, метал сирий. Леміші після кожної оранки вони затуплюються, тому потрібно цей час їх підклепувати, наострювати. Ну, це ні про що. Якщо взяти оригінальний бомет, він де леміші йдуть калені, класний метал, ти ним просто працюєш, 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 і ну, ти не думаєш, як ти маєш зняти ті леміші, поклепати, зробити. Ну, тому так, ну, кажу, як є. Це не реклама і не хейт мені, кажу, нічого від вас скривати. Ну все, бо ми заговорилися, темніє. Все, всім доброго здоров'я, віримо у Збройні Сили України, скорішої нам перемоги. І все буде Україна. Слава Україні!